Карта дня та порада на сьогодні. Прогноз дійсний в той день, в який ви його побачили. Карта дня. Старший аркан – Страшний суд. Карта пробудження, розуміння того, що прийшов час підведення підсумків, які вимагають відповідальності за минуле. Це карта кардинальних змін, духовного очищення, готовності до нового старту. Це можуть бути якісь несподівані події, які змусять вас подивитись на своє життя під іншим кутом. Це може бути необхідність прийняття важливих кардинальних рішень, позбутися чогось старого, що заважало вам рухатися та зростати. Порада. Сімка жезлів радить відстоювати свої позиції та переконання, бути стійким перед обличчям викликів або якоїсь критики. Тримайте оборону, не відступайте, навіть якщо здається, що всі проти вас. Дійте рішуче, демонструйте впевненість та волю. Це час для активних дій, а не пасивної оборони. Сімка жезлів каже, тримайтесь, ви на правильному шляху, відстоюйте свою позицію, бо маєте сили для перемоги над труднощами.